Вони захопили весь світовий б'юті-ринок. Равлики, а точніше їх муцин. І сьогодні ми робимо чергову партію нашого бестселера мило з муцином равлика та шовком. Незамінними є молочна та лимонна кислоти в нашому милі, а також чарівний інгредієнт кокони шовковичного шовкопряду. Це справжній шовк, який під дією лугу гідроксиду натрію перетворюється на протеїни та амінокислоти шовку, що додає в мило кондиціонуючих властивостей і робить пінку по-справжньому шовковою. Ще один чарівний інгредієнт нашого мила – нерафінована холодного віджиму олія дерева ши каріте. До речі, вона має дуже дивний горіховий аромат. Шовк вже розчинився в нашому лужному розчині, гарячий розчин розтопить наші тверді олії. А ми тим часом зважуємо з вами рідкі олії. Тут у нас оливкова, соняшникова, олія солодкого мигдалю, олія авокадо та рицинова олія. Все готово, змішуємо наші олії, лужний розчин, далі блендер та магія хімії, перетвориться все на мило. Ну і, звичайно, наш головний компонент – це муцин равлика. До речі, виготовлений він в Кореї. І неймовірна віддушка, запашка магнолія та гарденія. Дуже ніжний, ніжний аромат. Все готове для того, щоб розлити наше мило в форми. Я виливаю частину мильної маси, а потім додаю еко-гліттер. Він біорозкладний, він не шкодить довкіллю, не шкодить людині. Далі я додаю ще кілька шарів білої маси, ще глітера. Буде дуже гарно, вирівнюємо нашу верхівочку. Ну і, звичайно ж, гарна верхівочка, як всі люблять, і це має бути равлик. Спочатку вони трошки схожі на хробачків, але гарна золота мушелька перетворює наших хробачків на дуже милих равликів. Звичайно, наші равлики мають вусики і трошечки золотої магії. Так, це знов той самий еко-гліттер. Дивіться, яка краса. Ну, і як ви вже зрозуміли, ми закінчуємо наше мило, залишаємо його до завтра. Завтра наріжемо, подивимося, що там у нас всередині.